Всім привіт! В цьому відео я розкажу та покажу навігацію на літаку F-14 Tomcat. Літак має чотири типи навігації: Waypoint navigation, TACAN navigation, VOR та ADF navigation і останній режим Bullseye та NavGrid. В цьому відео я розкажу лише про Waypoint navigation і TACAN navigation, два найвикористованіших методи. Waypoint navigation – це навігація, яка відбувається за допомогою комп'ютера навігації літака, і цим займається RIO. Ця навігація відбувається за допомогою виставки координат на лівій консолі, точніше на Computer Address Panel. Зверху ми маємо префікс та цифрові кнопки, а знизу ми маємо панельку Message, а ще нижче ми маємо перемикач, який перемикає категорії на панельці вище Message. Все, що ми виставляємо, буде показуватись на даталінку, точніше на екрані TID, який знаходиться попереду пілота. Як відбувається ця виставка координат для навігації? Першим кроком заходимо на карту F10 і натискаємо лівий Alt і ліву кнопку миші на ту точку, яку ми хочемо виставитись, і щоб вона показувалась на даталінку. Наприклад, я хочу виставити місце положення аеродрома Анапи. У вас повинна з'явитися панелька під назвою Coordinates. Та на ній ми повинні дивитися лише на другий рядок, на Latitude, Longitude, Standard. На панельці ми повинні дивитися лише на перші 5 цифр і по North та по East, тому що в літаку п'ятизначні координати, як не як літак не новий. Наступним кроком дивимось на консоль, яку я перше показував, і заходимо в категорію TACData через перемикач категорії. В категорії TACData ми повинні побачити різні типи вейпойнтів на панельці Message. В категорії Message в нас, як ми бачимо, є Waypoint 1, Waypoint 2, Waypoint 3, Fixed Point, IP, Home Base. Це всі різні точки, які ми можемо використовувати при навігації.
Зараз я вам поставлю картинку, щоб ви побачили, що до чого відповідає. Якщо хочете подивитися і більш це вивчити, можете просто зупинити відео і подивитися на картинку. Наступним кроком нам потрібно виставити місце положення нашого аеродрому. І ми це робимо через клавішу Home Base. Але немає різниці, навіть якщо ви виставите місцеположення аеродрома через іншу клавішу, наприклад, Waypoint 1. Переходимо на панель, де наші цифрові кнопки, і ми маємо певну послідовність, щоб зробити все правильно. З початку ми повинні виставити координати по North, по північу, і ми повинні натиснути на клавішу Latitude, це одиничка, і плюс North. North, там де клавіша N плюс E. І тепер ми можемо виставляти наші координати. У нас показуються шестизначні цифри, але ми повинні виставити п'ятизначні цифри. Останні дві цифри ми повинні скоротати. Наприклад, в нашому випадку 17. Найближче число, яке має як другу цифру 0, це 20. Значить, замість 17 ми пишемо двійку. Коли ми виставляємо наші координати, ми на даталінку можемо побачити цей процес. Там, наприклад, пише LN або LE і наші п'ятизначні цифри. Якщо ми збилися з процесу, ми можемо спокійно побачити, докуди ми виставили наші координати, і побачити, які числа нам не вистачають. Коли ми закінчили виставку координат по latitude, ми повинні натиснути Enter. І щоб виставити по longitude, нам так же само потрібно натиснути, але в цей раз на шестірку longitude плюс N плюс E, там де East у нас. І виставляємо наші координати. Так же само перевіряємо на даталінку, чи у нас виставились координати, і натискаємо Enter. Але це не все. І для більшої точності ми повинні виставити також і висоту. Це робиться через клавішу 4, на ній пише Altitude, і виставляємо висоту в футах. На панельці Coordinates фути пишуться знизу, в нас тут 141, беремо, натискаємо на четвірку і забиваємо 141, Enter.
Після цієї процедури ми виставили точні координати нашої точки Homebase, і вона буде показуватись на даталінку. Також через даталінк ми можемо побачити і відстань, і курс до точки. Беремо, просто наводимо курсор і натискаємо на точку. Зверху зліва в нас показує відстань, а зверху справа в нас показує курс. Через карту ми можемо перевірити через лінійку відстань, і ми бачимо, що нам показує магнітний курс. Для зручності і для пілота, і для Rio ми повинні виставити курсову планку на компасі так, щоб курсова планка вказувала курс до точки. Це робиться через перемикач Destination Mode, який знаходиться зверху справа над TID. І цей перемикач ми повинні поставити в положення HB, що значить Home Base. І як ми побачимо на курсовій планці, сама курсова планка змінить курс, там де посередині у нас буде писатися курс, а зверху зліва відстань до точки, так же само, як на даталінку. Також через даталінк ми можемо передвігати точки і ставити їх без виставки координат. Наприклад, я хочу передвинути точку Homebase в любе інше місце. Натискаю на точку Homebase і натискаю на любе інше місце. Також у нас є ще інший метод, щоб люба точка появилася на даталінку. Наприклад, вибираю Waypoint 3. Я хочу поставити на якусь ціль, яка, наприклад, може це бути повітряна ціль. Виберу Waypoint 3, навожу курсором на те місце, яке я хочу, і натискаю. І Waypoint 3 передвинувся. Це точка вже, яка була у нас на даталінку, але навіть якщо її би не було, вона би з'явилась тут. Також можлива і навігація через пілота. Для цього ми повинні використовувати меню Rio. Але перед цим, наприклад, ми можемо виставити точку через карту. Наприклад, беремо точку, ставимо на аеродром Анапа і пишемо любу назву, наприклад, Home Base. Заходимо в меню Rio, натискаємо два рази А і заходимо в менюшку Navigation, Steer Point from Map. Наприклад, хочу виставити цю точку як Home Base. Заходимо в Home Base. І от, наприклад, бачимо точку. Відстань 21 миля.
Заходимо на Datalink і побачимо, що Rio почне виставку точки. Також ми можемо самі виставити координати. Наприклад, заходимо в так же само Navigation і Manual Enter Steer Point. Наприклад, Waypoint 1. І тут, як ми бачимо, North і South. Ну, ми повинні вибрати North. І виставляємо, наприклад, координати. От, наприклад, 45 нулів от тут. Confirm, East і так же само. Другий тип навігації, про який я хотів розказати, це TACAN navigation. TACAN navigation відбувається і через пілота, і через Rio, тому що система вона дублюється. Як ми бачимо, в пілота вона знаходиться зліва. Так же само в Rio вона знаходиться зліва. Наприклад, я зараз буду робити це за пілота, так же само і за Rio це відбувається. Наприклад, я хочу долетіти до, наприклад, танкера або до авіаносця. Ця система вона дуже корисна, якщо, наприклад, ціль вона подвіжна. І, наприклад, для аеродрому вона може і не бути такою потрібною, але, наприклад, для авіаносця або для танкерів вона набагато сильно потрібніша. Наприклад, я хочу виставити відстань і курс до нашого танкера під назвою S3B. У нас TACAN пише 33X. Цей 33X це вказує канал. Канал виставляється через ці перемикачі. Наприклад, тут ми виставляємо трійку. Знизу так же само. 33. Так, але щоб побачити курс і відстань до цілі, ми повинні дивитися на наш компас. Так же само і на цей компас, і на нижній. На екрані так же само видно.
На компасі курсова планка, яка вказує курс до нашого танкера, це от ця стрілка. А відстань, вона от тут знизу вказується в милях. Так же само ми можемо побачити це і на екрані. Ми повинні зайти в режим TACAN. І в TACAN і відстань в нас вказується зверху зліва. А курс це курс не до танкера. Курс вказується цим трикутником. Оцей курс, який в нас вказується, це курс оцеї стрілки. Ту стрілку ми можемо, наприклад, накручувати. Ми бачимо, курс змінюється. Це дуже корисно для посадки на авіаносець ночі, наприклад. Так же само ми можемо керувати TACAN ом і через меню RIO. Заходимо в Navigation, TACAN. І, наприклад, ми можемо самі поставити TACAN, наприклад, Select Channel або Select Mode. Ну, наприклад, Select Channel. І ми можемо виставити наш TACAN.
Roger.
Отак, наприклад. Також ми можемо переключати TACAN між RIO і пілотом через таку клавішу назвою TACAN CMD. От, наприклад, тут у нас вибраний Pilot, а NFIO це наш RIO.